На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, вітаю вас. Здрастуйте і дякую, що ви приєдналися. Нещодавно українські ЗМІ облетіла новина про те, що під Києвом в Гостомелі відкривається чайне виробництво. Це велика інвестиція англо-голландського концерну. Ця інвестиція стала можливою, в тім числі і за підтримки міжвідомчої робочої групи при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. А становлять ці кошти вісім цілих три десятих мільйона євро. Отже, понад вісім мільйонів євро. Це хороша новина, це приємна новина, яка відразу, звісно, ставить запитання, що робити, щоб такі інвестиції, нехай менші, але з'являлися по всій Україні, у всіх регіонах, де люди потребують роботи, де потрібні податки для розвитку наших міст і сіл. Як це зробити? Говоримо на цю тему із Андрієм Новаком, головою економістів, Комітету економістів України. Здрастуйте.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ну, хороша новина, справді хороша, але мене дуже зацікавило те, що тут йдеться про допомогу уряду, про цю міжвідомчу робочу групу. Значить, щоб відкривалися підприємства за допомогою саме іноземних інвесторів, треба, щоб було втручання уряду в кожному конкретному випадку. Як ви думаєте?
Я думаю, що кожен окремий випадок – це дійсно кожен окремий випадок, але на сьогодні загальні економічні правила в Україні є такі, що дійсно, якщо ти не маєш поводиря у когось в якійсь гілці влади, а краще декілька поводирів, які будуть супроводжувати інвестора, починаючи від перших кроків і до відкриття підприємства, то в Україні дуже важко отак просто з бізнес-ініціативи, з підприємницької ініціативи започаткувати бізнес і розпочати його роботу. Але такі приклади завжди, особливо в нашій ситуації, це хороші знаки. І я завжди говорив, що Україна надзвичайно приваблива для інвестування, тому що в нас на нашій території компактній порівняно комбінація набору усіх видів ресурсів, практично всіх видів ресурсів. Плюс дуже вигідне геополітичне становище. І тепер, коли ми маємо асоціацію з Є С,
Ви називаєте вигідним наше зараз геополітичне становище, так?
ну так, я розумію, що мова йде про війну, але є дуже багато країн у світі, які в стані перманентної війни, та ж Туреччина, але це не заважає країні розвиватись. Звичайно, фактор війни – це негативний фактор, але слава Богу, що зараз військові дії, ну, в всякому разі, вони не, не є в якійсь дуже активній стадії. І тому, не дивлячись навіть на війну, Україна все одно дуже приваблива і навіть зараз.
Ну, але дивіться, це ж все-таки Київська область, це Гостомель.
Я...
Тобто це означає, що це ближче до столиці, тут краще з логістикою. А ми розуміємо, що інвестор навряд чи захоче йти туди, де доріг немає, де немає певного сполучення, певних трас. Ну і потім, я розумію, що на місцях працюють розумні люди, які краще розбираються ніж, наприклад, я, але я не можу уявити, як краще діяти їм зараз в контексті децентралізації. Я хочу, щоб ви відповіли на це питання. От їм що, звертатися до уряду тепер і говорити, що ми хочемо, але, будь ласка, ось ця міжвідомча робоча група, працюйте з нами, допомагайте нам.
Все залежить від масштабів підприємства. В даному випадку це не є велика інвестиція, вісім мільйонів євро. І мова йде про, напевно, фасування чаю. Чому Київ? Тому що Київ сам по собі це найкрупніший ринок, найбільший, найоб'ємніший та ще й найбільш платоспроможний.
Ну, але вони можуть продавати скрізь, по всій Україні.
Ну, не тільки можуть, я впевнений, що це підприємство розраховане на цю продукцію, на її продаж по всій території України і, можливо, навіть експорт в сусідні країни, там в Білорусію і в Польщу. Я хочу сказати, що навіть коли зараз ми є в стані війни, ми бачимо приклади і набагато більших інвестицій, поки що вони в основному спрямовані на Західну Україну, або, скажімо так, на правобережну Україну, ближче до Європи і подалі від війни.
Ближче до Європи.
Цей фактор війни, він, звичайно, робить ситуацію, коли на сході України чекати якихось суттєвих інвестицій поки що, ну, просто нереально.
Почекайте, а як відновлювати тоді Схід?
Відновлювання Сходу буде з двох основних джерел – це з державного бюджету України і з прямої допомоги наших західних партнерів, і вони вже цю допомогу два роки як виділяють саме на цілі і вимушених переселенців, і відновлення об'єктів, ну, в тій зоні, яка підконтрольна українській армії і українській владі. Я думаю, що гроші на відновлення Донбасу, а потім і Криму, ми завжди будемо мати з західних, від західних партнерів. Вони мають дуже глибоке почуття вини за те, що вони допустили розвиток російської агресії по відношенню до України. І оце почуття вини в хорошому сенсі ми повинні використати.
Тоді я хочу згадати слова Олега Устенка, директора Міжнародного фонду Блейзера, це з приводу почуття вини, пане Андрію, який в своїй статті нещодавній згадує, що е, за його оцінками, його колег, в минулому році в Україні близько двадцяти мільярдів доларів е, розподілялося через е, різні корупційні канали. двадцять мільярдів доларів. От добре, в них є почуття вини, але вони, напевно, дивляться, і вони ж теж знають ці цифри.
От саме найбільша наша біда,
Чи не зникає в них це почуття вини поступово?
найбільша наша біда і проблема, в тому числі в залученні серйозних масштабних інвестицій, в тому числі, коли ми говоримо про допомогу західних партнерів в тій чи іншій формі, найбільша наша проблема внутрішня. Не так війна зараз відлякує інвесторів і кредиторів, як відлякує наш рівень корупції. Тому що давати гроші, які потім, ну, з яких ти не бачиш результату. Ну, німці, коли виділили, наприклад, там триста мільйонів євро на цю ж тему вимушених переселенців, вони розуміють, що можна зробити за триста мільйонів євро. Скільки можна?
І вони можуть порівняти з тим, що робить.
Звичайно. А коли надаються такі серйозні кошти, а за останні два роки Україна отримала з різних джерел більше, ніж за попередні сім-вісім років, і результату немає, жодного, ну, хоча б найменшого проекту масштабного в масштабах країни не реалізовано. Проблеми курсу гривні не вирішені, проблеми банківської системи не вирішені. І просто у наших західних партнерів виникає запитання: ми вам гроші даємо, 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 а результату ми не маємо в найпростішому, найелементарнішому питанні.
Олег Устенко також говорив, що він не вірить у можливість стимулювати внутрішній попит в Україні в короткостроковій і середньостроковій перспективі. Він сказав, але вірю в довгострокову перспективу. Простіше кажучи, в нас що не буде в людей грошей, ми повинні собі відповісти найближчим часом більше купувати товарів, ну, а відповідно і виробництво тоді зростатиме. Це ж дуже все взаємопов'язані речі. Ми ще повинні чесно собі сказати, що в цій бідності ми ще будемо знаходитися оцю короткострокову і середньострокову перспективу ще довго.
Я вам скажу, що, на жаль, ця бідність запланована в діючому державному бюджеті на шістнадцятий рік, і мені дуже цікаво побачити не бюджетну резолюцію, а сам проект бюджету на наступний рік. Чому бідність запланована? Тому що попередні два роки у нас взагалі була у попереднього уряду політика так званих, так званого затягування поясів, тобто ми заморозили соціальні виплати, не піднімали. В цей час за останні два роки інфляція ну, майже подвоїла ціни на всі товари і послуги. В цьому році, тобто два роки ми взагалі не піднімали зарплати, в цьому році закладено просто мізерне шість відсотків росту зарплат з першого травня і ще шість відсотків з першого грудня.
Так.
Тобто дванадцять відсотків. Інфляція понад сто відсотків за останні два роки. І тому розраховувати на те, що буде внутрішнє споживання рости, поки що воно не буде рости.
Скажіть, а які економічні процеси дають підстави і можливість там вдвічі підвищувати ціни на підвищувати тарифи, наприклад, а доходи тільки на шість відсотків?
Це називається використання моменту, перш за все моменту війни і списування на війну всього чого завгодно. І курсу гривні, і зростання тарифів. Тобто все пояснюється війна, а друге пояснення – так зване економічне обґрунтування підвищення цін. Я мав розмову з ректором Івано-Франківського інституту нафти і газу. Це провідний навчальний заклад в колишньому Радянському Союзі в цій темі нафти і газу. І він сказав, ми провели розрахунки. Економічно обґрунтовано ціни можна було підняти максимум у два рази. А в нас підняли по різних категоріях, по різних енергоресурсах п'ять-сім разів.
От вам відповідь. Чому? Тому що монополія. Монопольні ринки. Там, де є монополія, монополіст завжди буде знімати пінку.
Ну так, але це відбувалося також із погодженням ем ве еф. Ми ж знаємо, і ми обговорювали, згадували цю заяву майбутнього посла США в Україні, яка сказала, що, що це добре, що ми запровадили тарифи на рівні сто відсотків від ринкової вартості. І з випередженням графіка ем ве еф.
Немає...
Тобто вони це погоджують.
Ні, це в нас така спекулятивна тема. Все, що відбувається погане, списувати на ем ве еф, що це...
Вона хвалила, вона говорила про це в Сенаті.
Чому? ем ве еф як організація, яка дає кредит, у них насправді одна вимога – платоспроможність державного бюджету. А як цього досягає країна, це вже питання країни. Якщо наш уряд не бачить, що Нафтогаз України – це найкрупніша корупційна схема, а всі його проблеми вирішують тільки через підвищення тарифів, то це не ем ве еф робить, це наш уряд робить. Якщо уряд не бачить, що пенсійний фонд і його величезний дефіцит, так, що ми не робимо до цих пір пенсійну реформу з переходом від солідарної системи до накопичувальної, до змішаної разом з накопичувальною, то це наша проблема, а не ем ве еф.
сто сорок п'ять мільярдів. Слухайте, а ви б довіряли в нинішніх умовах цій накопичувальній системі? Ви б відкладали гроші в цей фонд, ви особисто?
Все залежить від того, як побудована сама система. Якщо ми говоримо про ненадійність наших банків, значить давайте тоді на...
Ну, ви економіст, ви знаєте, систему ви знаєте.
Давайте, давайте. Я знаю, тому на перших етапах можна працювати виключно з державними банками. Державні банки, вони тому і державні, що їхня ситуація фінансова, якщо виникають проблеми, їх вирішують за рахунок державного бюджету. Тобто це самі надійні банки, які тільки можуть бути. Але поки ми не, на, не запровадимо накопичувальний рівень, другий і третій, мало того, що сама пенсійна система не витримує вже на, на, рів, на рівні цієї однорівневої солідарної, поки в нас не буде накопичувального рівня, в нашій банківській системі не буде довгих грошей.
Скажіть з позиції людини, ось дивіться, люди, які зараз отримують ці мізерні маленькі пенсії, вони свого часу платили відрахування.
А поки не буде довгих грошей, так,
І, очевидно, ці гроші мали би перетворитися вже на цей час в якісь більш достойні кошти, але вони отримують ось цих тисячу сто тридцять або дев'ятсот сорок дев'ять, є й таке. Так? Тобто не відбулося зростання, не працювала так економіка, щоб в них були хоч трошки адекватні пенсії. То чи не буде те саме з накопичувальною системою?
от якраз накопичувальна система, вона дає можливість зробити те, про що ви говорите. Що таке накопичувальна система? Ви маєте пенсійний особистий рахунок, де? В банку. І він нараховує вам відсотки постійно.
Ну, як депозит, так?
Кожен рік, як звичайний депозит, тільки там по пенсійному рахунку будуть трошки менші відсотки.
Угу.
Але ці відсотки нараховуються постійно, з року в рік. І коли ви накопичуєте оцю свою пенсійну суму, от працюєте тридцять років, сорок років, весь цей час нараховуються відсотки. При виході на пенсії ви отримуєте три гаманці. Один від держави, мізерний, і другий, і третій, які ви накопичувальні, які залежать від ваших грошей.
Так, зав... так. Завдяки цьому британці мають змогу подорожувати на пенсії до Кіпру і взагалі по всьому світу, так.
Так. Всі, не тільки британці, не тільки британці.
Але в нас чи не вийде так добре, що все одно там З'ясується, що була якась корупційна схема, гроші розікрали і люди залишилися.
Ну, і знаєте, якщо йти таким підходом боятися корупції, ну, то тоді нам взагалі не треба нічим займатися, нічого робити.
Вже так було з Ощадбанком радянським.
Я ж говорю, що в економіці все комплексно.
Ви б відкрили зараз підприємство будь-яке в Україні?
Я вже от всі два роки, коли йде війна, я кажу, це ідеальний час інвестувати в Україну. Чому? Ніби парадокс. А насправді, коли ми фактично країна, на території якої відбуваються військові дії, у нас зараз мінімальна вартість активів всіх. Земля, житлова нерухомість, промислова нерухомість. І от якраз при мінімальних цінах найефективніше саме в цей момент інвестувати.
Житлова нерухомість зараз мінімальна у вартості?
Мінімальна ціна вже нижчих не буде. Нижчих не буде. Згадайте ціни, які були в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році, коли квартира в житловому масиві Києва коштувала більше, ніж маєток на Середземному морі. Тобто вже таких цін немає, ми це розуміємо, ціни в декілька разів нижче. І от якраз цей,
Але вони досі недоступні для більшості населення України.
це вже інше питання. Якщо ми говоримо про інвестиції в розвиток, от при мінімальній вартості активів найвигідніше зараз вкладати гроші, тому що ви за мінімальну ціну зайшли на український ринок, завоювали на ньому певну долю, частку в тій, в тій продукції, якою займаєтесь. Потім рано чи пізно війна закінчиться. Я не сумніваюсь, переможно для України, тому що завжди закон історії, хто розпочинає війну, той в ній підсумку програє. І так буде і цього разу. Це історичний закон. Рано чи пізно війна закінчиться, і просто сама по собі вартість навіть активів буде рости, всіх без винятку. Тобто ви в будь-якому випадку не програєте, але ви вже зайняли при мінімальних е, цінах, якщо зараз інвестуєте, ви зайняли оцю долю на ринку, і далі, мало того, що ваші активи ростуть, ви маючи долю на українському ринку, далі українська економіка розвивається, і ви маєте можливість розвиватись разом з нею.
Маючи таке переконання, ви могли би бути посередником і залучати іноземних інвесторів в Україну.
Чим я займаюся?
Ви цим і займаєтесь.
І я вам, я вам скажу, чотирнадцятий рік – це був рік страху від війни, від того, що це був пік військової агресії Росії. п'ятнадцятий рік – це був рік вичікувальний, так, пауза така. В шістнадцятому році, я вам дійсно можу підтвердити, інтерес до України, серйозний інтерес повертається. І не лише у кредиторів, але і у інвесторів. І ми вже бачимо перші приклади. Знову ж таки, нагадую, на жаль, поки що це тільки західна правобережна Україна, серйозні інвестиції із Японії, із Швеції. От ви е, самі почали нашу розмову з прикладу інвестування. Тобто інтерес до України повернувся. І я думаю, що навіть через оцю військову агресію Україна, повернувшись в геополітику світову, До неї зараз буде зовсім інший рівень інтересу, в тому числі від інвесторів. Але є один фактор, один, щоб не шкодила українська влада, перш за все економічна, уряд і Національний банк.
Треба ловити цей момент. Угу.
Якщо вони навіть нічого не будуть робити, у нас все одно буде економічний ріст. Якщо вони ще й будуть спроможні на позитивні, реальні, не віртуальні, а реальні реформи, тоді темпи росту можуть бути дуже високими, схожими з китайськими.
Ну, це, це гарний, гарний коментар. Хочеться вірити, що так буде.
Ну, так і є.
Спасибі за цей ефір. Нашим гостем був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Це була програма «На слуху». До зустрічі.
На слуху. На слуху.